А скажи, будь ласка, чому потрібно ходити до школи?
Щоб гарно вчитися. Щоб бути розумним. Щоб гарно вчитися. Щоб був разом.
Що йдуть уроки.
Щоб бути розумним і вчитися. Щоб бути розумним. Щоб навчатися.
Скажи, будь ласка, як звати твого вчителя?
Анна Савелівна.
А що б ти їй хотіла побажати?
Я хотіла би їй побажати, щоб вона була е, щасливою і доброю. Жанна Володимирівна.
Жанна Володимирівна.
Він гарний і, і любить нас. Щоб він добре навчав дітей. Добра і любві. Ми знали хорошо. Вона класно мене учить. Анна Самвелівна.
А який в тебе улюблений урок?
Урок Я Д С. Анна Самвелівна.
Так, а який в тебе улюблений урок?
Я Д С. Анна Савелівна.
А що б ти їй хотіла побажати?
Щастя, здоров'я.
Ага. Ольга Юріївна, правильно? Угу. Який в тебе улюблений урок і чому?
Е, математика.
А чому?
Е, тому що я люблю е, склади розв'язувати. Фізкультура.
А чому?
Тому що там можна бігати, пригати і гратися. Фізкультура.
А чому?
Тому що ми там граємося.
Ага.
Тому що там треба розминатися. Математика. Малювати. Малювання.
А чому?
Тому що ми на ньому малюємо.
Відвідуєш ти гурток та який?
Я дуже люблю гурток Вільгочія. Мені подобається, що ми там робимо е, різні поделки, танці,
А що тобі там подобається?
займатися. Танці.
Так, а що тобі там подобається робити?
Танцювати.
Танцювати. Твоє улюблене заняття на перерві?
Моє улюблене заняття їсти печиво. Їсти.
А що ти саме любиш їсти?
Цукерки.
З друзями сидіть і гулять. І гратися, і їсти смаколики.
Скажи, будь ласка, яка твоя улюблена страва в їдальні?
Моя улюблена страва пюрешка з котлеткою. Омлет і картошка з грибною котлетой. Щоб ми усі хорошо училися.
Дякую.